Двоє людей загинуло у подвійному Д Т П на Рівненщині. Сталося це неподалік міста Дубно. Навпроти автозаправки автомобіль «Мерседес-Бенц», яким керував двадцятидворічний житель Дубенського району, не пропустив КАМАЗ. За його кермом перебував тридцятитрирічний житель Радивилівського району.
Ну, я їхав по трасі з Рівного. Тут назбиралось машин, повертали ліворуч. І Мерседесом виїхав за бусом, я його не бачив. І він за цим бусом вискочив на зустрічну смугу, ну, на мені поперек дороги, і я його вдарив. Перед самою машиною вискочив.
Від удару «Мерседес» зачепив ще й автомобіль «Опель Віваро», який виконував поворот ліворуч у напрямку міста Дубно. У результаті удару двоє людей загинуло.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажир «Мерседесу» від отриманих травм померли під час надання медичної допомоги. Це було три години п'ятнадцять нуль нуль, тобто три години дня, тобто темно не було. Просто не надав перевазі, перевагу в русі. За даним фактом проводиться слідство.